Доброго дня, друзі, колеги. Вітаю на своєму каналі. Просили огляд даного прицепа. Забіжу наперед і скажу, що даною покупкою ми задоволені. І я такі прицепи рекомендую. Трошки розповім, як ми купили, точніше покажу, в якому стані він був. Трошки підробили, але до нього треба приложити рук. І також вам підскажу, хто такі прицепи виробляє. По Тіктоку ми спілкуємося з Ігорем, Сільхозтеч. На екрані можете побачити контакти, можете з ним зателефонуватися. В кого є, можливо, рама, то вони вам зроблять. Питань немає. Тобто рекомендую такі прицепи. Чого мені тут не вистачає, теж вам розповім. І Ігорьок теж побачить, він навіть не знає, що я йому рекламу роблю. Вона безкоштовна, просто людина хороша, і щоб не зробити їм добре діло. Так, ну погнали. Значить, красний бачили мене на каналі, який я робив. Будете питати, що по ціні. Оцей по ціні, я вам скажу, дешевше обійшовся, чим той красний, який я робив. Чому так? Є тут нюанси. Я за ним слідкував вже 2 місяці. Ніхто його не міг забрати, не розумів, чому ціна вроді адекватна і його ніхто не забирає. Але поїхали і побачили, зараз вам покажу. Тобто ми ще й сторгувалися і по ціні зійшлися, взагалі чітко. Нам подобається. Значить, бачите, лестница, залазить, тент є, все є красиво, все непогано. Мінус один зігнута рама. Як можна було вмудритися зігнути раму? Ось показую, отут на краю 4 пальця влазить. Я не можу поняти, як так можна було. Абсолютно. Тобто, якщо кузов тут ось рівний, то рама тут прогнута. Не знаю, камера передасть. То я вам зараз покажу. Що ти, агроном? Ось видно, де вона зігнулася. Он він лежить. Тобто на цьому. А тут вже не торкається. Пішов ізгин. Значить, це перший такий найбільший нюанс. Я тепер розумію, чому його не забирали. Друге, колеса бовтаються. Ось показую, клики не держать, як їх не підтягуй, не держать. Не провертаються завдяки оцьому, так сказати, клинкові, що воно наварено. Ось дивіться, який зазор. Тобто воно тут крутилося по кругу. О, дивіться, і ось дивіться, як тут повибирало. Тобто потрібно його реставрувати. Це хоч не крутилось по кругу. Зараз покажу. Те по кругу тут крутилося. Тут немає того клинка. І ось можете побачити, що він по кругу так крутиться разом з ступицею.
Тоже повитирало. Ну, я думаю, що я попідварюю і все це зробимо. Напишіть чугун, должен чугун бути. Другий нюанс. Десь вони перегрузили, видно, вирвали стрімянки або перевернули його. Ну, тобто на цю сторону він, видно, що чуть-чуть ліг, бо ось ще пластини вони попідкидали і їздили. І ось вигнули. Ну, як бачите, тут теж люфти. Зараз буду я все зрізати. Вони його вже були зняли з продажу і хотіли раму різати, рівняти, бо хто не приїде, я зрозумів. По телефону мені ніхто нічого не сказав, сказав, він некрасивий, не покрашений. Ну, покраски тут він ще пройде. Зірваний. Це, як їх, божечко, забув. Петля, коротше. Зірвана, ну то вариться та і все. Поварюємо. Що тут? Трубки пластикові пообривали, так як я тягав New Holland. Тормозів компресора не було. І вони не підключали, тобто пластикові трубки на тормоза все пообривалося. Кран є, тут стоїть. Новенький кран, непоганий. Он, кран стоїть, але не підключалось, щось ресіверів нема, не знаю. Ілі вони їх познімали, але їх немає тут. Ну, це таке, купиться. Може, в когось є, без діла лежать, пишіть в коментарях. Ні, поїдемо. Да, тут вони, звісно, зігнули. Ну, ліг видно на цю сторону. Це такі діла. Нічого страшного, будемо робити. Циліндр вроді не підтікає. Ну, вже як возить почнемо, бо він вимитий, вимитий, помитий. Ну, такий гарний причепчик. Нам подобається. Крючочки є. Водичка натекла. Так, ну а тепер перейдемо. Красний. Бачите, який він. Він менший вдвічі від цього. Тут 23 куба, скажу. Значить, в парі з бугаєм дуже круто йде. Мені дуже сподобалось семечку возить. Не знаю, скільки семечки сюди влазить, але він м'яко йде, четверту влупив, транспортну і погнав, ні гори, ні низу. Вообще, ну, крутяцько. Мені дуже понравилось в цій парі з ним працювати.
Возив кукурудзу. Що по кукурудзі? Значить, дивіться, кукурудзу трошки не догружали, десь може отак, то що він високий і шнек, ну, коротше, не догружає. 15 з копійками влазить сюди тонн кукурудзи при вологі 22. Хто знає, що чим сухіша кукурудза, тим буде більше влазить. Але спілкувалися ми, точніше, я спілкувався з людьми, які тягають ПТС-9 з цими двома кузовами, то вони рекомендують не більше 15 тонн, 15-16 максимум, бо при 18 вони тягали, колеса не видержують, стріляють. 14-15 ще ходить. Тому так, раму підрівняв я, як бачите, позрізав. Отака вона зараз має вигляд. Бачите, тут тепер сів. Ну нічого, помучився. Колеса понаварював, не прокручується все. Зазори чуть-чуть може є, ну там факт той, що сварка наварена. Ось тут лучше видно. Понаварював. Тут видно багато болгаркою щесав. Але тримається, то есть не їздить, бо поставив посередині, все чітко. Значить, цю сторону я навіть і не розбирав, поки вона ходить, бо вона тут забилася, не трогав, це вже треба літом, як тормоза будемо робити, усе підробляти з цього. Що мені в цьому прицепі не вистачає? Ігорьок, не вистачає мені фаркопа. Поняла? Номерок блатной, три троєчки. Так, фаркопа не вистачає, так що, як Ігор побачить, рекомендую ставити фаркопи, ну вони потрібні. Я думаю, може хтось напише, на наступний рік я покажу, які плани є на фаркоп. Попідварював, поусиляв петлі, теж покажу, що петлі усилені. Ту петлю приварив, її одірвало, що вона заржавіла. І часу трішки не вистачило доробити. Зараз грязюка не хочу, в принципі, довозимо, потім вже пізніше по свободі доваримо. Тому прицеп дуже класно працює, питань нема. Фаркоп рекомендую ставити отакий фаркоп, то що дуже даве на трактор і потрібно міняти резину. Резина у нас старенька, бачите, порепана. Може, у когось є, я б такий, щоб поставити вообще хетезовські ці високі колеса, бо скорості не вистачає. Повільно він іде. І щоб більше колеса поставити, щоб швидше, щоб економія по топливу було, дизелю. Ну, резина така, потрібно вже міняти, так що може в когось є не за всі гроші, напишіть, але 4 колеса високих хочеться. Тут у мене взагалі печальне колесо, воно почало розлазитися.
І я так був варив, ну дай Бог, цей год доходимо, а там вже на наступний рік щось будемо думати, переобувати або купимо нові сюди назад, бо прицеп дуже даве, дуже даве. Тим більше це резина м'яка, є тверда, така жорстка резина, а ця м'яка. Вона класна, звісно, в ходу, м'якенький, взагалі крутяцький. Це не хата там тягать оцей прицеп, там гуцикаєш як на бревні, можна так сказати. Ну, а по прицепу рекомендую всім такий придбати, в кого елеватор недалеко, так як у нас тут, ну, до 15 кілометрів, отаким прицепом. І коли у вас є отакий бугаяка, це взагалі така тема класна, бомбезна, не треба. То що, дивіться, на техогляди машину, проходить страховки, це, ну, страховки сюди треба, але вони будуть і дешевші, да, на цей прицеп, чим на КАМАЗ. Он КАМАЗ стоїть з прицепом. Знаєте, скільки нам техогляд, страховки обійшлося? 20 тисяч з прицепом. По 4 тисячі техогляд, машина страховка, так як в місті приписаний, коштує 10 з копійками тисяч страховка, а прицеп до 2 тисяч щось там. Коротше, 20 тисяч за техогляд на рік страховками з усіма. Тут підчепили, ну, страховочку не знаю, чесно, без страховки, ну, скільки вона коштуватиме, можна там дивилися, щось вона около тисячі стоїть. Не знаю, не требують. Хто його виробляв, не знаю, не можу сказати. Ігорьок, знаю, що виробляє, тому кому цікаво такі прицепи, в когось є рама або старий прицеп, можете до нього звернутися, він там кузов переваре. Колись ми спілкувалися, казав, такий кузов виварить 200 з чим-то тисяч. Ну, не знаю, з циліндром, без, чи як воно там, то вже з ним спілкуйтеся. Але прицеп крутяцький, дуже класний, мені подобається засипати. Склад доробили, висипати у складі в ньому не висипете. Ми виїжджали, в самому складі ми, як сказати, при виїзді висипаємо, потім трактором згортаємо. Висота воріт в мене виходить 4,60. Тобто, якщо у вас десь заїзд склада є, що 4, при виїзді ви висипете і зерно сюди не висипеться. Так що крутяцька тема. Ну, ми дуже задоволені цим прицепом. Рекомендую, класно запихати. Одне, що мені на бугайоки не нравиться запихати, коли, ну, понятно, в такий склад ще питань немає, а в мене є склад, де двойні ворота, і там, грубо говоря, одні ворота і через метрів Тут 5, ну, метрів 7 другі ворота. І вона чуть-чуть під косину. І ти не попадаєш в перші, в другі, і треба вивертати трактором прицеп ламати. Класно, але по зеркалах не видно, бо коли ти вивертаєш, полурама ламається, і зеркалом я не бачу, куди я пхаю прицеп. Оце такий мінус по трактору, кажу так, як є. А все остальне круто. Трактор м'якенький, іде жваво, бистро, питань нема, заїхав, запхав. Ну, круто. І ще одне скажу по цих прицепах, бо теж спілкувалися з хлопцями. Бо хлопці сказали, та на класний прицеп, на місці можна розвертатися. Груженим ні в якому случаї не розвертайтесь груженим. Виламує полуося. Вони мені так сказали. Тому при їзді або кудись запихаю, стараюся не дуже вивертати прицеп, щоб не повивертало кольоса, не наробило біди, бо все-таки вага 15 тонн, вона дава, він розрахований там, да, ну, на 9 чи скільки він там, чи 10 тонн. Тобто перегруз такий на ці полуося. А колеса, в принципі, держать, питань немає. Хочеться щось мощніше поставити. Ну, в принципі, на 15 тонн хватає. Їздив не спіша, помаленьку. По сімочки, звісно, взагалі, ні гори, ні низу, як втикнув і погнав. По фаркопу показав. Отакий фаркоп, як він ставиться, бо теж ніде не знаходив, як його поставити, як правильно. Це підписчик Женя переслав мені ці тяги і переварив, удлінив. І, до речі, скажу, що за цим дишлом, це, по-моєму, прицеп ішов на К-700, бо він високуватий. А там є рама така. Ні, ті під тесік, бо мені прийшло чуть-чуть задерти, щоб він рівніше стояв, бачите. Ну нічого страшного. Тягаємо, працюємо. От така техніка. От так. Отака у нас покупочка в цьому році. Плюс тент там є. Ну, взагалі питань нема ніяких. Так що, друзі, рекомендую, купляйте. В кого є свій склад або елеватор там до 15 кілометрів, то класна штучка. З вас підписка. Мирного неба всім.